Усім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, але сьогодні говоритимемо не про них, точніше, не зовсім про книги. А сьогодні я хочу відповісти на запитання тегу «Обережно провокація». Це зазвичай ситуації, у які час від часу потрапляють справжні книголюби. Е, питання будуть досить провокативні, отож, давайте почнемо. І перше запитання. Найкращий друг повернув дорогу для вас книгу у жалюгідному стані. Ваша реакція? А, зізнаюсь, я не просто моделюватиму цю ситуацію, одного разу зі мною справді таке трапилось. Це трапилось ще у школі, але до сих пір пройшло вже дуже багато років, але я відчуваю ці самі емоції, коли бачу цю книгу, тому що це Гаррі Поттер і напівкровний принц. І до мене книга прийшла ось в такому стані, бачите, абсолютно порваний корінець, сторінки брудні, і таке враження, що з цією книгою, не знаю, їли суп, варили навіть суп з нею. І я зізнаюсь, коли я дала цю книгу абсолютно відносно в новенькому вигляді, тому що я книги читаю дуже бережно, а, і отримала її через декілька тижнів ось такою, я, звичайно, нічого подрузі не сказала, але була дуже-дуже вражена неприємно, і після цього не давала їй жодної іншої книги, знаходила якісь усілякі, подекуди навіть дуже дебільні, зізнаюсь, відмазки, аби тільки не давати книгу їй у руки. І все ніяк не зберуся купити, до речі, нову книгу з Гаррі Поттером, тому що це ж колекція, і мені дуже неприємно, коли серед гарненьких книжок лежить ось ця. Далі, наступне запитання. Із шафи буккросингу можна взяти книгу тільки в обмін на свою. У вас немає з собою книги, але на полиці ви бачите саме той твір, який би ви шукали кілька років. Що ви будете робити? А, зізнаюсь, чесно, візьму ту книгу, яку я хочу взяти. А, мабуть, якщо цей буккросинг десь в моєму місті, то трохи пізніше занесу книгу свою. Я, правда, дуже совісна в таких питаннях. А якщо не в моєму місці, але я цю книгу, правда, дуже-дуже шукала, то, то я все одно її візьму. А, третє. Вашу улюблену книгу при вас починають лаяти останніми словами, називаючи її макулатурою, автора бездарем, а шанувальників дурнями. Ваша реакція? А, я мовчатиму, тому що насправді, ну, книги є абсолютно різні, у кожного своя думка, і я вже мільйон разів зустрічалася е, з цим, з, ну, з такими враженнями на рахунок тих книжок, які я дуже-дуже сильно люблю. Наприклад, в моєму оточенні є люди, які, а, не знаю, готові тицяти пальцями в тих, хто читає Гаррі Поттера і вважає себе поттероманом. Або, наприклад, книга, яка мені, правда, дуже сподобалась, це Мистецтво прибирати Марі Кондо. Купу народу розкритикували і сказали, що це повний, повний відстій, який вони тільки читали. Але я при тому абсолютно спокійно ставлюсь до таких думок, тому що вважаю, що книги бувають різні, книги повинні потрапляти у той час, коли вони вам потрібні, під той настрій, під який вони вам потрібні і так далі. Тому, в принципі, так буває, <laughs> у всіх різні думки. Дуже часто я критикую книги, які людям дуже сподобались, тому так буває. Далі. Ваш найкращий друг вмовляє вас прочитати книгу в чотириста сторінок, написану в неулюбленому для вас жанрі. Він дуже наполегливий і переслідує вас ваші дії. Я не знаю, але якщо це правда мій друг, то, вочевидь, він щось та й про мене знає, тому я швидше за все візьмусь читати цю книгу. У мене бувало декілька таких ситуацій, коли у нас з людьми зовсім різні там жанрові вподобання, але тим не менш мені приносять книгу і кажуть, вона тобі підійде. І я починаю читати і розумію, що правда, ця книга мені підходить. І дуже часто я роблю щось подібне, тому що ну, до мене хтось підходить і каже, я хочу щось прочитати. Я можу дати книгу в абсолютно іншому жанрі, переконавши, що це те, що тобі потрібно. І, ну, не знаю, можливо, лукавлять, але ні разу не казали, що я не попала. Тому, якщо це друг і він правда знає, що я люблю читати, то, вочевидь, я попробую для себе новий жанр. А, п'яте. Ви взяли у знайомого почитати рідкісну книгу і втратили її. Що будете робити? Мені взагалі дуже страшно представити, щоб я взяла книгу і втратила її, навіть якщо вона буде не рідкісною, а, тому що я дуже бережно ставлюсь до чужих книжкових колекцій, оскільки особисто моя домашня дуже потерпіла а, через мамину любов давати людям книги і потім забувати, кому вона їх дала. І з моменту мого підліткового віку, коли я почала цікавитись якимись цікавими книжками, класикою або фантастикою, чи ще чимось, і підходила до мами і казала, ма, в нас це є, мама казала, ні, було, я дала комусь почитати. Тому я сама кожного разу, коли даю книгу, роблю вигляд, начебто, ну, все ок, типу, я не запам'ятовую, але я запам'ятовую. Я дуже бережно слідкую за тим, які книги даю я і як вони до мене повертаються, і аналогічно, якщо я беру книгу, то стараюсь її прочитати дуже швидко і дуже-дуже обережно, аби, власне, навіть не було слідів, що цю книгу хтось читав. Але якби часом трапилась така ситуація, що я взяла, правда, рідкісну книгу і втратила її, я би постаралася її якось компенсувати, можливо, знайшла би схожу чи інше видання, чи ще щось. Ну, тобто, якимось би чином намагалась би це компенсувати і, повірте, почувалась би дуже-дуже-дуже не дуже.
Шосте. Книгу, виходу якої ви дуже довго чекали, вийшла в огидному оформленні. Дивитись на неї не хочеться, а перевидавати книгу більше не планую. Чи ви її купите? Так, куплю. Я насправді до оформлення книг ставлюсь більш ніж байдуже. Ну так, звичайно, мені приємно, коли книга гарна ззовні, і я можу купити гарну книгу, абсолютно нічого про неї не знаючи, але аналогічно я можу взяти книгу в жахливенному оформленні, якщо я знаю, що книга дуже-дуже хороша. Тому я на це, вочевидь, ніяк не зверну увагу. Ну, якщо оформлення буде вже дуже геть паскудне, то, не знаю, можна буде заклеїти подарунковим папером. Зробити власне, <laughs> чому б і ні. А далі, ваш чоловік вирішив зробити вам сюрприз, дарує вам книгу, яку ви ненавидите. Він дуже старався, через незнання помилився з вибором. Скажете ви йому неприязнь про подарунок? Я розповім трохи іншу ситуацію. Насправді, у мене на роботі є колега, який, ну, теж читає книги, і він дуже прямолінійний. Тобто, якщо йому щось не сподобається, він нам так і скаже. Так ось, купили ми йому книгу. Це був Стівен Кінг «Воно». І, значить, вітаю його з днем народження, мовляв, ось тобі книга, щастя, здоров'я, ну, як там зазвичай, п'яте-десяте. А він дивиться на книгу і каже: я ненавиджу цю книжку. У мене з цієї книги почались мої жахи. І, і знаєте, як це неприємно <laughs> насправді? Але, ну, після цього це вже пройшло, мабуть, трохи більше, ніж рік. Я зазвичай згадую цю історію з таким сміхом і, ну, більше книжок ми йому не даруємо. А, ось, я особисто не знаю, чи сказала, вирогідно б не сказала, тому що я пам'ятаю, як погано я себе почувала в той момент, коли він такий каже: воу-воу-воу, це жах. Тому ні, я б не сказала. А, восьме. Людина, смаку якої ви повністю довіряєте, умовив вас купити і прочитати книгу, випущену в дуже дорогому виданні. Для вас це суттєва сума, але ви наважились на покупку. Почавши читання, ви розумієте, що це сама нудна книга з усіх, що ви коли-небудь читали. Чи вплине це на ваші стосунки з тим, хто порекомендував книгу? Ну, почнемо з того, що я постараюсь дочитати книгу, тому що нещодавно я розповідала про книгу «Долі та фурії» Лорен Гроф. Коли я почала її читати, я теж подумала, що це найнудніша книга в моєму житті. Але в кінці кінців виявилося, що книжка дуже-дуже цікава і дуже хороша. От, тому я, вирогідно, постараюсь її дочитати. Але якщо я дочитаю книгу і чуда не трапиться, книга виявиться і справді, то ні, це, це абсолютно ніяк не вплине на наші стосунки. Просто у випадку наступної рекомендації е, я постараюсь знайти ще якісь відгуки з альтернативних джерел, щоб зрозуміти, чи сподобається мені книга, чи не сподобається. І, до речі, у мене час від часу траплялись такі рекомендації від людей, з якими ми, знаєте, обмінюємось книжковими враженнями та думками. І кожного разу, коли мені щось рекомендували, я все одно а, намагалася знайти якісь альтернативні джерела і зрозуміти, чи правда ця книга мені підходить чи ні. Тому, ну, не знаю, чи трапила б я в таку ситуацію.
Дев'яте. Ідучи по вулиці, ви випадково несподівано бачите автора улюбленої трилогії. Він іде вам назустріч квапливо і вкрай цілеспрямовано. Зупините ви його, щоб взяти автограф, чи висловити свою вдячність, або ні? А, ні, не зупиню. Я взагалі дуже асоціальна людина в цьому, взагалі всіх планах я дуже асоціальна насправді. Е, ось. А що стосується авторів і поготів, я декілька разів, там, не знаю, будучи на усіляких різних фестивалях і так далі, а, бачучи в безпосередній близькості на витягнутої руки якогось автора, який насправді мені дуже-дуже подобається, і бачачи, що він нікуди не спішить і готовий до спілкування, все одно не підійду і не поспілкуюсь з ним. А, ну, це, власне, не, не, не якась моя фобія чи комплекс, я, правда, просто дуже соціальна людина. І взагалі вважаю, що, ну, типу, автограф – це така справа. У мене на всю мою велику колекцію книжок є тільки одна книга з автографом, і то я підписувала її не для себе. Тому що, ну, не знаю, я дуже так скептично ставлюсь до автографів, взагалі не розумію, навіщо їх беруть, дають і так далі. І останнє. На форзаці книги, взятої в бібліотеці, ви знаходите намальовану від руки схему, де хрестиком позначено якесь місце. Після уважного розгляду ви дізнаєтесь на схемі свій район і потенційно можете знайти це місце. Ви не знаєте, що там заховано. Це може бути скарб або труп, чи підете ви на пошуки. Якщо знайду якогось товариша, аби не виглядати ідіотськи, <laughs> розшукуючи це місце, то так, піду. Мені було б досить цікаво. Мені здається, що якщо це книга з бібліотеки, значить читав її якийсь точно книголюб, а якщо книголюб, то неважливо, труп там чи скарб, по-любому щось цікавеньке. Отож, я би відправилась на пошуки, звісно, не сама, тому що ні, не лячно, просто я собі представляю, що це десь у якомусь, ну, якщо не людному, то в напівлюдному місці, я там, не знаю, з лопаткою щось спробую викопати, мені було б дуже а, дивно. А так, в випадку, якщо хтось підійде і спитає, аго, що ви тут робите, я скажу, це не я, це він, у нього щось з головою, не те, вибачайте. Ось, е, такими були мої відповіді на запитання «Обережна провокація». Мені здається, це досить цікавий тег, тому що досить цікаві ситуації тут змодельовані. А, сподіваюсь, ви не потрапляли у схожі, а якщо й потрапляли, то закінчились вони щасливо. Е, обов'язково переглядайте мої відео, де я розповідаю про книги. Вони будуть ось тут. Також не забувайте підписуватись на мій канал і, як завжди, гарного тижня, гарних книжок на полиці і до зустрічі!